Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Тему сьогоднішнього відео обрав глядач і підписник каналу Андреаю тридцять шість сорок один. Вітаю, пані Любов, пише він. Дякую, як завжди, за роботу. Хотілося б дізнатися більше про історію Дмитра Штанька. Потрібен розголос. Гарне питання, і я із задоволенням взяла його в роботу. Бо думаю та й впевнена, що про Дмитра Штанька мають знати всі українці. Прикро, що у відкритому доступі в інтернеті про нього особисто дуже мало інформації. Але на його сторінках у соцмережах залишилися свідчення про його активну громадську діяльність. Дмитро Олександрович Штанько родом з Харкова. Він був сином високопосадовця Міністерства внутрішніх справ України. Його батько Штанько Олександр Федорович, генерал-майор міліції, чотири роки очолював головне слідче управління ем ве ес, займаючи посаду заступника міністра. За період свого перебування на даній посаді та й взагалі у Міністерстві внутрішніх справ Олександр Штанько не заплямив честі мундира. Він часто повторював таку фразу: «Все життя грязюкою ходжу, але головне, аби той бруд не налип на лампаси». І та фраза стала його життєвим кредо. Та від ходьби по тій політичній грязюці у дві тисячі сьомому році серце Олександра Федоровича, на жаль, не витримало, і він помер від інфаркту. По стежках батька пішов і його син Дмитро, який за освітою був також слідчим-криміналістом, юристом-правознавцем, а пізніше став кандидатом юридичних наук. шістнадцять років пропрацював в органах внутрішніх справ і звільнився у дві тисячі чотирнадцятому році за власним бажанням. Після того займався приватною юридичною практикою, був власником декількох компаній, але в душі залишився тим же слідчим. Вважав, що професія слідчого – одна з найважливіших у всій номенклатурі органів правопорядку. Дмитро Штанько був громадським активістом і небайдужим до подій, які відбувалися в Україні з приходом нової влади. Але він не був публічною особою. Став відомим у дві тисячі двадцятому році, коли потайки записав розмови з братом голови Офісу президента Андрія Єрмака, публікація яких в той час спричинила великий скандал. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцятого року народний депутат Гео Лерос опублікував відео, на яких брат Андрія Єрмака Денис обговорював з певними особами можливість їх призначень на державні посади.
Девочка есть красивая, которая очень сильно хочет возглавить э, или Т Р К «Украина», э, или Внешэкспоцентр. Это все Дуся.
Если девочка красивая и девочка в теме, то это как раз достаточно неплохо, только мы этим заниматься будем.
А, я вообще, я вообще сюда шел, и мне говорили о том, что, ну, там уже вопрос решенный, Замминистра по инфраструктуры курировал залізницю. То есть та информация, которая у меня.
Да, я вас, я вас перепутал, сто процентов, да. Это Укрзалізниця, нам, да, на, да, да.
Извините, поэтому в мытнице я
Денег никаких не хватит. Да, остается. Нет, денег-то хватит, и там сейчас
Получить деньги — это вопрос принципа. Теперь тоже возьмем вопрос. Давай я предлагаю сделать лучше так, блядь. Там где-то перекроемся, закроемся, ну, не стоит. Правда.
I'll be back.
Я сначала напрямую, а потом параллельно в системе, там Верховная Рада, это там, то есть я все, я получаю номера все входящие, то есть все, я ж показал это, да. Конверты администрация президента мне отписывает, это особисті, то есть все как бы по правилам. Если даже кто-то ну, понять, скажет, ребята, какие вопросы. А вот все написано, все официально, все по документам. Поэтому, ну вот так.
Події, які потрапили на відео, датовані кінцем серпня, початком жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. В той час завершилися вибори народних депутатів до Верховної Ради, куди новообраний президент Зеленський провів двісті п'ятдесят чотири своїх слуг. Андрій Єрмак тоді був на посаді помічника Зеленського, керував міжнародними відносинами і загалом був непомітним та мало кому відомим. А про існування його брата взагалі ніхто не знав. Проте в той час Денис Єрмак мало не щодня проводив співбесіди з претендентами на різні державні посади, в тому числі на посади найвищого рівня. Наступного дня після опублікування відео, за заявою Гео Лероса, спеціальна антикорупційна прокуратура відкрила кримінальну справу щодо плівок Єрмака за статтею про зловживання впливом. Досудове розслідування було доручено детективам Національного антикорупційного бюро України. Та через три тижні після того, двадцять третього квітня, кваліфікацію справи про плівки Єрмака було змінено зі зловживання впливом на шахрайство і передано до Національної поліції. Жодного адекватного коментаря тоді Андрій Єрмак щодо цієї ситуації не надав, але звернувся до правоохоронних органів.
Я е, перше, що зробив, я звернувся до правоохоронних органів з заявою, і ці заяви зареєстровані е, в Д Б Р, в Службі безпеки. І також я знаю, що порушена справа САПом. І я вважаю, що ці органи проведуть повне, об'єктивне, відкрите для суспільства розслідування всіх фактів, які сьогодні пов'язані з цими плівками. Хто це робив, на, на чиє замовлення, що там на цих плівках і так далі.
І за його заявою Державне бюро розслідування України відкрило кримінальне провадження щодо народного депутата Гео Лероса за чотирма статтями Кримінального кодексу: шахрайство, втручання в діяльність державного діяча, розголошення державною таємницею і зловживання владою або службовим становищем. Розслідування велося не щодо вмісту відео, а звідки воно взялося і чому народний депутат його оприлюднив. Денис Єрмак виявився вже не підозрюваним, а жертвою. Та переслідувань влади ні Гео Лерос, ні Дмитро Штанько не злякалися, а продовжували відстоювати правду і інтереси українського суспільства кожний на своєму місці. Дмитро Штанько разом із своїм другом Сергієм Шумським, співробітником ес бе у, який також фігурував у справі плівок Єрмака, добровільно пройшов поліграф і заявив, що буде вимагати проведення неупередженого розслідування шахрайства і корупційних діянь братів Єрмаків та припинення замовного слідства. «Я говорю правду, а вони брешуть та викручуються», – писав Дмитро. «Досить нам усім терпіти і жити по тих законах, які вигадують кожні наступні можновладці». Штанько продовжив свою роботу слідчого на громадських засадах і про її результати ділився в соцмережах. В одному з дописів у Фейсбуці він оприлюднив інформацію, отриману від своїх друзів з ес бе у Полтавської області, про те, що п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцятого року Андрій Єрмак заїжджав до Синєгубова, який тоді очолював Полтавську обласну державну адміністрацію, з якимось арабами, яких цікавлять родовища в Полтавській області. Є інформація, писав Дмитро, про переділ родовищ у найближчому майбутньому. В наступному своєму дописі Дмитро повідомляв суспільство про програму здачі України, про яку йому розповів представник Держдепу Сполучених Штатів. Декілька місяців тому, писав Штанько, український уряд разом з президентом хаотично шукали гроші для покриття дефіциту бюджету. І Зеленський дзвонив Майку Помпео, який на той час перебував на посаді державного секретаря Сполучених Штатів. Після того Держдеп відрядив в Україну особу, яка запропонувала Україні вихід з кризи та сто процентів покриття дефіциту бюджету з метою недопущення касового розриву. Та Зеленський не прийняв посланця, скерувавши його до Єрмака. А той, у свою чергу, впевнено заявив, що Україні нічого не треба і вони самі розберуться. До чого це все? А до того, що нас рухають у бік Росії, повертають задом, послаблюють економіку, армію, соціальне становище і роблять нас слабкими. В Україні немає чіткого плану виходу з кризи. Вони діють ситуативно і хаотично. Це дорога в нікуди, і самі вони не знають, чим це закінчиться. А ми, народ України, відчуваємо цю некомпетентність на собі кожного дня. Єрмак панічно боїться, що його ігри престолів хтось оприлюднить.
Тому і такий тиск на ЗМІ та заборона оприлюднювати розмови чиновників. Та він не знає, що ще є на тих записах і на кого вони ці записи є. Так, Андрій Борисович, а там таке, ну, я думаю, ти знаєш, там і про тебе теж. І гроші не треба людям давати, самі зберуться та винесуть нафіг з офісу. Питання, чи понесуть далі, чи там і залишать. А ще показуха з Порошенком, зе сказав, зе зробив. А самі в той час забивають ефір показухою і судилищами. Ми розвинена європейська країна, правова країна. У нас немає діяти вибіркове правосуддя. Ви ж самі через дуже короткий проміжок часу будете попередниками. В тій публікації Дмитро Штанько також звертався і до українців. Ми з вами, українці, ходимо по одній землі. Доколи ми будемо стояти раком, позичаючи гроші всюди? Доколи ми будемо шукати, чиї умови ще б виконати? Доколи ми будемо обирати собі ідолів, а не спеціалістів, реальних технократів? Доколи будемо тупо дивитися, як нас розводять? Президент не знає нічого? Цар хороший? Брати і сестри, доколи? Вам не набридло? Може, так і зірвемо наші сраки з диванів? На початку липня дві тисячі двадцятого року у засобах масової інформації появилася інформація про те, що у зв'язку з трансформацією політичної системи України посада керівника Офісу Президента сьогодні найбільше відповідає тим обов'язкам, що покладені на президента України. І якщо про це попросить Зеленський, то Єрмак зможе виконувати обов'язки глави держави і не допустити дестабілізації країни в кризовий період. І Дмитро так прокоментував ту інформацію. Вони і законів юристи потужні не читали ніколи, так вбачається. Чи то корона тисне на мозок, лікарі мають визначити. Писав він, наводячи відповідні статті Конституції України, що суперечать таким намірам Банкової. І чотирнадцятого липня дві тисячі двадцятого року Дмитро Штанько був затриманий співробітниками ес бе у за підозрою у шахрайстві. Про те, що того дня відбулася провокація з боку влади, Дмитро повідомив двадцять третього липня після того, як вийшов із СІЗО. Ще раз наголошую, що те дійство, що відбулося під керівництвом Офісу Президента України та Офісу Генерального прокурора, дешева, невдала провокація. Мене таким не зламати. Боротьба триває, написав він у Фейсбуці. Після того, як було злито спецоперацію по вагнерівцях, Дмитро Штанько звернувся до правоохоронних органів з вимогою порушити кримінальну справу проти Андрія Єрмака за державну зраду.
Оскільки на його заяву не відреагували, він звернувся до суду. І дев'ятого вересня дві тисячі двадцятого року Шевченківський суд міста Києва зобов'язав Службу безпеки України відкрити провадження за статтями сто одинадцятої «Державна зрада» та сто чотирнадцятої «Шпигунство» щодо голови Офісу президента Андрія Єрмака. У нас є два вороги – зовнішній і внутрішній. І саме внутрішній відкриває кордони зовнішньому. Ми зупинимо корупцію в особі Єрмака і його компанії. Ми самі, якщо органи правопорядку неспроможні, викриємо і зупинимо державних зрадників, писав Дмитро у своєму дописі. Ми знищимо вибіркове правосуддя, закон один для всіх. Ми змусимо притягнути до відповідальності всіх тих, хто винен в тому, що Україна падає на саме дно. Нас з кожним днем більшає, і ми будемо раді бачити нових героїв у наших рядах. Ми розпочали акцію «Захистимо Україну». Та акція відбулася у вересні дві тисячі двадцятого року. А в лютому дві тисячі двадцять першого Дмитро Штанько був співорганізатором всеукраїнської акції проти підвищення тарифів «Стоп тарифний геноцид». Також публічно він звертався і до Зеленського.
Я, Штанько Дмитро Олександрович, уповноважений народом України, звертаюся до вас, до Президента України Володимира Зеленського з питань, які прямо стосуються кожного українця, кожного з нас, з питань національної безпеки, добробуту наших братів, сестер, наших співгромадян. Я не буду підіймати питання оману, літака з ліками на початку пандемії, фонду боротьби з коронавірусом імені Баумана, призначення кумів та друзів на державні посади з метою збагачення, великого будівництва, переїзду на державну дачу вагнерівців та масу інших подій планетарного масштабу. Я звертаю вашу увагу на те, що вас було обрано президентом України тільки тому, що ви обіцяли змінити на краще, і за свої обіцянки ви несете персональну відповідальність. Несете відповідальність як людина, як президент і як фактичний керівник уряду та більшості в парламенті. тридцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року прес-служба Офісу Президента України інформувала населення про те, що за вашою участю урядом України було проведено нараду, де було анонсовано проект, який зменшить у дві тисячі двадцятому році суму платіжки на п'ятдесят відсотків.
другого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року ви, бігаючи на своїй тренувальній доріжці, повідомили, що знайшли рішення, як знизити ціну на опалення наступної зими. Народ України питає вас, де ці рішення? Чому ціна на природний газ підвищилась? Чому скасовано льготних сто кіловат? Чому замість покращень прийшли страждання та погіршення? Чому в кармани йдуть надприбутки і яке ви маєте до цього відношення? Я наголошую на тому, що ці питання – питання національної безпеки та вашої особистої відповідальності. Якщо звернення буде проігноровано, я обіцяю прикласти усі свої зусилля і зробити Лубни в кожному місті України. Дякую, чекаю.
Дмитро Штанько був завзятим опонентом діючої влади. Вважав Андрія Єрмака корупціонером та російським агентом, який свідомо провалює підготовку України до війни з Російською Федерацією.
І той, хто голосував за гральний бізнес і буде ще далі голосувати за гральний бізнес, я вам сто відсотків говорю, що це ті депутати, які корумповані і отримали за це гроші. Це по-перше. По-друге, за моїми заявами відкрито п'ять кримінальних проваджень відносно нового керівника ГУРМО Кирила Буданова, відносно Єрмака. І я трохи-трохи не встигаю по Зеленському, але я думаю, що таки ми внесемо в дані в Є Р Д Р і почнемо змушувати Державне бюро розслідувань розслідувати злочин Зеленського щодо сокриття злочину, який вчинив Єрмак. А саме державна зрада, розголошення даних досудового розслідування, ну і таке інше.
Але якими б не були його політичні погляди, захист своєї країни став для нього найважливішим у житті. В перший день повномасштабної війни Дмитро відвіз свою родину за кордон і на другий день повернувся в Київ та, взявши до рук зброю, приєднався до територіальної оборони Києва. Побачивши своїми очима всю ситуацію в країні з підготовкою до війни, шостого травня дві тисячі двадцять другого року він зробив наступний запис на своїй сторінці у Фейсбуці. Хто понесе відповідальність за відсутність евакуації мешканців Харкова, Маріка, Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Макарова та інших? Адже влада вже заявила, що вона знала, що буде вторгнення. Чи тільки Арестович знав і нікому нічого не казав? Що б ви, мої підписники, зробили з людиною, яка в режимі реального часу два роки руйнувала Збройні Сили України і зривала державне оборонне замовлення? Це дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший рік. Погугліть там прізвище Таран.
Я намагаюся стримувати себе, але це вже перебір. Та незважаючи на все вище зазначене лайно, Україна має і буде жити. Кожна медаль знайде свого героя, а кожна куля знайде свого зрадника і колаборанта. Слава Україні! До речі, вчора опанував ще одну професію – рятівника. Дмитро Штанько підтримував генерала Залужного і був проти його цькування владою. Дуже чітко вбачаю, що Валерія Залужного хоче ліквідувати ця велика українська політика. Почалися саботаж, медіагра і маніпуляції. Вже забадали, та на кону наша Україна. А в липні дві тисячі двадцять другого року зробив наступний запис. Чим більше я давлю на владу, тим більше влада використовує свій адмінресурс. Вони дуже сподіваються, що мене призовуть і вб'ють. Але є одне але. Я вже місяців три як призваний. І я роблю свою роботу на сто відсотків. З ними чи без них. Тупо байдуже, але я роблю. Звичайно, що всі ці та й багато інших відкритих дописів Штанька дуже дратували Банкову. Він став особистим ворогом Єрмака. І у вересні дві тисячі двадцять другого року Дмитра перевели у дев'яносто третю механізовану бригаду в Бахмут, у саме пекло, і дали йому найнебезпечнішу роботу на війні – роботу піхотинця. І в перший же день його направили на спостережний пост. Він потрапив під обстріл, поруч з ним загинув тоді його побратим, але він виконав усі поставлені завдання. Не хочу публікувати зараз фото з позицій, бо дощ, багнюка, земля, гільзи, відстріляні труби, пакети від сухпаїв, загублені речі, двохсоті і трьохсоті побратими, уламки колись густої посадки і діри в землі навколо. Досвідчені воїни кажуть, що те, що було в них раніше, нічого в порівнянні з тим, що зараз відбувається в Бахмуті. Кожного дня в кожного з нас є можливість померти безліч раз і масою варіантів. Але до цього звикаєш. Захищати батьківщину стає роботою, писав Дмитро двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року у Фейсбуці. Це карусель подій, людських життів, емоцій, стресу, емоційного напруження. Кожного дня по десять історій, які стали одним днем життя від того, як потрапив сюди, і до того, як все скінчиться. Ми стоїмо, за місяць не віддали ані клаптику нашої української землі, тільки добрив добавили. Бридко дивитися на майстрів піару, які вішають собі чужі нагороди, не забуваючи при цьому будувати політику і примножувати статки за рахунок життів і здоров'я реальних українських воїнів. Пишаюся тим, що захищаю батьківщину зараз поруч з моїми побратимами у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ці воїни – люди з великої букви. Ми обов'язково переможемо, а після перемоги буде велика чистка.
То був останній запис Дмитра на його сторінці у Фейсбуці. На передовій Штанько воював не дуже довго, всього місяць. Але кожен день на тій найгарячішій ділянці фронту це було як маленьке прожите життя. Дмитра направляли на відкриті позиції, які повністю прострілювалися ворогом. За місяць він отримав дві контузії, але не став відмовником, не залишив позиції, а тримався разом з товаришами в строю. Я знаю, що з Офісу президента персонально Татаров контролював і майже через день дзвонив до керівництва Міністерства оборони, аби дізнатися, в якому статусі тоді перебував Дмитро Штанько, чи ще живий, чи ні. Понад десять дзвінків було, щоб дізнатися, розповідав народний депутат Гео Лерос в одному із своїх інтерв'ю. І це свідчить про те, що йде просто банальне знищення всіх патріотів, банальне знищення абсолютно всієї, я не кажу політиків чи не політиків, проукраїнської спільноти, яка може завадити Зеленському та Єрмаку бетонувати і посилювати свій авторитарний режим у нашій країні, додав він. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року рашистські війська після кількаденних обстрілів захопили одну з позицій, яка була дуже сильно розбита. Ворог переважав абсолютно у боєприпасах і артилерії, а у нас не було снарядів та можливості подавити вогонь ворожих батарей, писав журналіст Юрій Бутусов. Командир роти зробив все, що міг. Він зібрав групу з двадцяти бійців і попрохав відновити становище. В контратаку пішли тільки вмотивовані, тільки добровольці. Серед перших пішов Дмитро Штанько. Ворог відкрив щільний мінометний та артилерійський обстріл і групу накрили. Майже всіх поранило, кілька бійців загинуло, в тому числі і Дмитро. Ось така сумна історія, друзі, про активіста, громадського діяча, великого патріота України і мужнього воїна, який став на захист України і загинув у бою як справжній український герой. Ми не забудемо його вчинок, нічого не забудемо. Світла пам'ять і Царство Небесне Дмитру Штаньку. Ну а ми з вами продовжуємо справу Дмитра Штанька і всіх борців за волю України. Зараз на Запорізькому напрямку, де захищають Україну військові сто другої бригади територіальної оборони Збройних сил України, дуже гаряче, і вони потребують нашої підтримки. Та чомусь підписники і глядачі каналу не дуже активні. Надходження від доброчинців з кожним тижнем зменшуються. За цей тиждень, що завершується, надійшло лише шість тисяч гривень. Це на половинку еф пі ві дрона. Я розумію, що всі зараз готуються до зими, та й інфляція з'їдає частину доходів. Але якщо ми, друзі, перестанемо допомагати нашим захисникам на передовій, то як вони зможуть захистити нас з вами?
Тому доєднуйтесь до спільного захисту нашої країни, бо лише разом ми зможемо перемогти монстра, який знищує нас як націю і як державу. Тож збір на дрони продовжується. Дякую всім небайдужим. А щотижневий звіт, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщено список доброчинців і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу як моральну, так і фінансову. Дякую Богу за Україну і нашим Збройним силам за її захист. Слава Богу і слава Україні!